Повнії москалів, в Бескидах Рома підривав, і комуняцівці скавчали, як на гілляку їх саджав. Синіють гори за Самбором, і Стрий так лагідно тече, а Рома наш бере гранату, і жодна падла не втече. Я вам не скажу за всю країну, вся Україна дуже широка, але у Карпатах на Волині пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах на Волині пам'ятають Рому вояка. Гуцулка Ксенія якось рано з долини принесла наказ. Сказала: Ромі всі вас знають, а я так бачу перший раз. Сургуч зірвавши із пакета, і сумом Рома відповів: ви дуже файна, як кобєта, та треба бити ворогів. Я вам не скажу за всю країну, вся Україна дуже широка, але у Карпатах на Волині пам'ятають Рому вояка, але у Карпатах на Волині пам'ятають Рому вояка. Вже третій день гудуть Карпати про славний переможний бій. Та Рома наш вояк завзятий гуцулку Ксеню полюбив. Вже третій день печуть гуцули з енкаведистів шашлики, на свято батяри вдягнули старі петлюрі шашлики. Я вам не скажу за всю країну, вся Україна дуже широка, але у Карпатах на Волині пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах на Волині пам'ятають Рому вояка. Слава Україні! Героям слава!